Процес створення і облаштування нового центру надання адміністративних послуг, скорочено ЦНАП, тривав близько півроку. Рішенням Києво-Святошинської ради було затверджено програму щодо функціонування нового центру і виділено понад 1 мільйон гривень, які пішли на капітальний ремонт приміщення, закупівлю меблів та комп'ютерної техніки. Керівництво району зазначає, що сучасний ЦНАП надасть змогу жителям усього Київського Святошинського району швидко і зручно отримувати адмінпослуги.
Громада вимагає більшого якраз в системі сфери послуг, адміністративних послуг, і місцева влада дуже швидко відреагувала на те, щоб сьогодні був відкритий такий чудовий центр з надання адміністративних послуг. Приємно те, що ближніми тижнями цей центр зможе надавати послугу по отриманню закордонних паспортів. Це ще в певній мірі полегшить життя місцевої громади.
Раніше центр надання адмінпослуг функціонував у приміщенні Києво-Святошинської райдержадміністрації, що створювало певні незручності для роботи і обслуговування громадян. Зокрема, це великі черги, відсутність сучасної техніки у працівників та маленьке приміщення. Враховуючи, що лише за офіційною статистикою у районі проживає понад 170 тисяч осіб, завантаженість центру була дуже велика. З огляду на такі обставини районна рада прийняла рішення облаштувати новий зручний центр надання послуг громадянам.
Ми відкрили вже сьогодні новий центр надання адміністративних послуг. Це нове приміщення. Тут уже перевезений архів. От, є підвальні приміщення, додатково ще три, в яких знаходиться архів. 1 200 000 було виділено з районного бюджету для того, щоб придбати обладнання, для того, щоб зробити ремонт, і для того, щоб зробити санвузли для людей, от, обладнати електронною чергою. От, тому процес був кропіткий, працювали всі разом, благо є розуміння з більшістю ради. Зауваження також було від Максима Дмитровича про те, що дійсно треба зробити пандус, тому в нас ще є що допрацьовувати. От, дійсно, щоб до центру надання адміністративних послуг мали люди із обмеженими можливостями от, доступ. В принципі, я задоволена, що на кінець-то є таке приміщення, людям дійсно більше місця.
Новий сучасний ЦНАП пристосований для швидкого і комфортного обслуговування громадян, просторим великим приміщенням у 400 квадратних метрів, наявністю електронної черги і сучасного комп'ютерного обладнання. Працівники центру обслуговують громадян 5 днів на тиждень.
Ну, бистро, немає таких черг, які були раніше, що сидиш по півдня. Все дуже зручно, задоволена сервісом. Буквально 15 хвилин максимум. Це з тим урахуванням, що я робила ще ксерокс.
Да, очень понравилось, по номеркам удобно, очень быстро. Около часа, скорее всего.
Зміна прізвища паспорта по зв'язку з шлюбом. <laughs> Ось одруження. Ну, вообще все очень быстро, нет очередей, и все очень быстро обслуживается, очень вежливо все.
За допомогою ЦНАПу громадяни можуть отримати такі послуги, як реєстрація юридичної особи та внесення змін, провести державну реєстрацію на нерухоме майно та речових прав, замовити соціальні послуги, паспорт та інше. Керівники області та Києво-Святошинського району сподіваються, що громаді буде зручно користуватися оновленим сервісом надання послуг. Лідія Лазарева, Кирил Ковтун-Стеценко, служба інформації за київським часом.